Часто ти мало звертаєш увагу на те, що діється навколо. А крім своїх особистих проблем, ти ще маєш вирішувати і суспільні питання. Багато хто відмахується від них, кажучи: "Це не моя справа, хай інші вирішують, а що я можу зробити?" В результаті ми маємо те, що навіть в страшних снах нам не снилося. Дуже гарно про це каже притча. Старий чоловік, підійшовши до яблуні, на якій висіли достиглі налиті яблука, попросив молодика, що лежав під деревом, зірвати одне яблуко. "Це твої проблеми, старий", – розреготався молодик. "Чекай, поки яблуко впаде тобі до ніг". Старий подивився на молодика і, гірко зітхаючи, сказав, що в сусідній країні володар готується до війни. "Це його проблеми", – зауважив молодик. Старий говорив далі, що володар хоче напасти на їхню країну і варто було б випередити його. "Це проблеми нашого володаря", – засміявся молодик. "Мені і тут добре лежати в затінку і ласувати яблуками". Старий пішов. Країну захопили загарбники. Молодик потрапив у рабство, на нього одягли кайдани і повели в сусідню країну разом з сотнями інших молодих міцних чоловіків. І ніхто вже не відпочивав у тіні яблуні спекотного полудня і не гриз достиглих яблук, та й саму яблуню вороги зрубали під корінь. Через лінь і впертість люди люблять відмахуватися від проблем. Але одного разу настає важкий час, коли вже навіть схаменутися буває запізно. Безтурботне життя великою турботою обертається. Ця притча про нашу Україну. Ми всі відмахувалися від питань, які стосувалися нашої незалежності. І що маємо в результаті? Вороги підступно, бачачи, що нам пофіг, розграбували Україну і зробили з нас німих рабів на своїй землі. А для того, щоб всіх винищити, привели в Україну війну. Отак чужі проблеми стали твоїми проблемами. Варто почати думати, поки ти ще залишився живим і поки ще у тебе є чим думати. Варто вивчити історію і подивитися, як розвивалися події століття тому, та провести паралелі. Думай і головне дій, бо можуть зрізати яблуню, під якою ти лежиш. Всім миру, радості, міцного здоров'я, здійснення мрій, щастя та гарного позитивного настрою.